Понад чотири десятки постраждалих, серед яких семеро дітей, зокрема і двоє немовлят. По Харкову окупанти напередодні вдень вдарили двома керованими авіабомбами. Одна з них влучила в землю у дворі житлового кварталу, інша – у швейні цехи поряд. Що це за нові КАБи, якими армія Росії вперше вгатила по Харкову? Марія Малєвська детальніше.
Цього разу росіяни вдарили по Харкову новими модифікованими кабами. Це керовані авіабомби з модулем планування та корекції, які добивають уже не на 80 кілометрів, як це було попереднього обстрілу, а на 100 кілометрів. Слідчі вважають, що російська армія використовує Харків як полігон для випробовування модернізованого озброєння. Комунальники та волонтери допомагають забивати мешканцям пошкоджених висоток вікна. На місці обстрілу щойно оголошують відбій тривоги, утворюється мурашник.
Вот две машины сгорело, вот эта машина сгорела, мамина машина сгорела, и окна на пятом этаже все повылетали. Как-то и не думали, что кабы сюда уже, ну, давно не летали. Ну, а то тут сильный взрыв был, ну, дым сразу, не могли понять даже, может, это в дом прилетело. Уже горит дом, куда бежать.
Загалом, кажуть, у міськраді вщент згоріло 7 автівок, ще майже два десятки пошкоджені так, що невідомо, чи варто ремонтувати.
Це було в дивані, пролетіла, пробила подушку і диван, і торчала в дивані. Ось він важкий. Ну, це якщо, не дай Боже, прилетіло в людину, ну це.
У квартирі Ксенії вціліла хіба ванна кімната. Вибухова хвиля від влучання кабу у їхньому дворі була настільки сильною, що вибило все. Ось який вигляд має дитяча.
Все винесло двері, вікна, стеля. Побитого дуже багато. Ну так, це у нас лоджія. Я навіть не хочу про це думати. Дитина у мене вийшла за 10 хвилин гулять, і одразу все це сталося.
Витягти рештки вікон мешканцям допомагають бійці ДСНС. Комунальники тим часом намагаються якомога швидше відновити електропостачання. Один із кабів зачепив підстанцію. Загалом, за попередніми підрахунками міськради, пошкодило 17 висоток та кілька приватних будинків.
На зараз звернулось вже 30 людей з різними, хто з порізами, хто з стресом. Працюють два психолога, які надають психологічну підтримку. Працюють два консультанти у сфері захисту, які допомагають людям подати заявку на єВідновлення та розказують, як оформити пошкоджене майно.
Обидва каби влучили у щільно населеному районі Харкова. Це середмістя. Один у дворі житлового кварталу, інший поруч по швейних цехах.
Ми отримали підтвердження від прокуратури Харківської області, що це був застосований новий вид кабу, це УМПБ Д-5, це повний аналог УМПБ Д-30 з модулем 250. Тобто заряд цього кабу – це 250 кілограмів.
Запускали росіяни авіабомби з літака Су-34 поблизу населеного пункту Строїтель Білгородської області. Кількість постраждалих від одного лише цього обстрілу надвечір сягнула цифри понад чотири десятки людей. Серед них двоє немовлят, півторарічна дівчинка, дитина 10 років та двоє 17-річних підлітків. Марія Малєвська, Олександр Бринза, Вікна СТБ. Єдині новини.
Ми тепер ще до Харкова повернемося, тому що вчора в день місто було атаковане російськими кабами, було багато постраждалих, і за даними обласної прокуратури, росіяни вперше застосували до Харкова боєприпас УМПБ-5, який, за деякими даними, має радіус дії до 100 кілометрів. Ігор Терехов на зв'язку, міський голова. Пане Ігоре, вітаю.
Вітаю вас.
Скажіть, будь ласка, які наслідки цієї атаки, чи можна вже зараз підсумувати кількість постраждалих і руйнування?
Так, звісно, все ми підрахували. Хочу сказати, що дійсно Харків був під обстрілами. Це було два каба, нова зброя Російської Федерації, яка була випробувана, як я розумію, на місті Харкова, на мирному цивільному населенню. І як результат цього обстрілу дуже багато руйнацій, постраждавших, які є. Ну, перш за все, поранено було 44 людини, серед яких, на жаль, ми маємо 8 дітей, у тому числі троє немовлят, які перебувають в лікарні. Крім цього, хочу сказати, що дуже багато пошкоджень, які були нанесені, це перш за все житлові багатоповерхові будинки, бо було влучання біля багатоповерхових. Як наслідок була зруйнована трансформаторна підстанція, і цей мікрорайон опинився без електропостачання, водопостачання. І до кінця дня нам вдалося відновити електропостачання, водопостачання, газопостачання. Було вибито дуже багато вікон, практично тисячі вікон, які були вибиті. І вчора до ночі наші працівники комунальних підприємств, волонтери, працівники Червоного Хреста допомагали нам. Ми працювали, будемо продовжувати ще і сьогодні працювати, бо було вибито вікна в 26 будинках, які розташовані поряд. Ну і крім цього було влучання в ткацьку фабрику, яка працювала на цивільне, це було цивільне підприємство, і як наслідок цього влучання дуже виникла така потужна пожежа, яку вдалося загасити нашим ДСНСникам, які працювали. До речі, я дуже вдячний їм за те, що вони роблять сьогодні. І наслідки дійсно таки дуже і дуже серйозні.
Пане Ігоре, чи є потреба переселяти людей після таких пошкоджень житлових будинків?
Ні, до нас не зверталися, ми пропонували людям, але не зверталися. Вони залишаються в своїх будинках. Так, ми закриваємо вікна ДСП, і з 11 ранку буде працювати ЦНАП, де люди будуть приходити, отримувати певні документи і потім отримувати допомогу по системі єВідновлення від держави.
Є достатня кількість матеріалу, щоб хоча б забити оці вибиті вікна, бо ви сказали, понад 1000 вікон вибито, це величезна кількість будматеріалів потрібна.
Знаєте, дійсно величезна кількість, і кожний прильот, кожний вибух – це руйнація, це кошти міського бюджету, і ми дуже виважено підходимо до балансу міського бюджету. Так, звісно, на все не вистачає, але ми першочергово придбаємо будівельні матеріали. Хочу вам сказати, що наш бюджет, він відрізняється від інших міст, від інших бюджетів, більш-менш спокійно, де люди перебувають, і нам постійно приходиться балансувати бюджет для того, щоб вистачало коштів на будівельні матеріали. А хочу вам сказати, що 106 тисяч вікон ми потребуємо для того, щоб вставляти вікна. Тому, знаєте, такі величезні суми, величезні кошти, які ми віддаємо на будівельні матеріали, на відбудову, на відновлення.
Дякую дуже, пане Ігоре, що поділилися інформацією. Ігор Терехов, міський голова Харкова, був з нами на зв'язку.